І до слова запрошується Дідковський Сергій Володимирович. Будь ласка, коротенько, Сергій Володимирович.
Так, в мене прохання викласти Олексію, викласти схему, ту, що я йому надіслав, бо я тут, в мене не вийде я викласти. Олексій, ви мене чуєте? Ага, ось схема. Два слова про себе. Тобто я відношу себе до користувачів схеми форм роботи, що розроблені в ес ем де-методології. Працюю з людьми, які опинились в складних життєвих ситуаціях, ну, як з вояками, так і з тими, хто змінив траєкторію чи територію життя. І ми зустрічаємось в Zoom та обговорюємо їх проблеми, шукаємо шляхи вирішення. Іноді проводжу семінари з групами невеличкими, там вісім, дванадцять, п'ятнадцять учасників. От. Тобто моя доповідь, вона має такий теоретично-методологічний характер і зроблена вона на матеріалі досвіду роботи. Назва досвіду, доповіді – це епістемологічне та онтологічне самовизначення. Пункт перший. З погляду ес ем де-методології, соціальна людина – це зв'язка людини та місце та позиція. Позиція – це місце у структурі соціальної діяльності, зміст дій у якої нормирований. Самовизначення – це процес і результат вибору та заняття позиції у структурі соціальної діяльності. Необхідність у самовизначенні виникає у ситуації ускладнення позиційної структури соціальної діяльності, коли людина повинна вирішувати кілька завдань, переходячи з однієї функціональної позиції до іншої. Умовою самовизначення є вміння виходити в рефлексію та розрізняти себе як такового, позиції, які необхідно займати в тих чи інших контекстах, себе різного у різних позиціях та обставини життя та діяльності. Якщо такі здібності не сформовані, ну, людина не може самостійно самовизначатись, і треба їй ці рефлексивні здібності формувати. Існує дві форми самовизначеності: епістемологічне та онтологічне. Ну, епістемологічне, само слово епістема – це знання, наука. Тобто воно побудоване на знанні про себе і позиційну структуру діяльності, що склалося, в якій я знаходжусь та живу. В умовах непередбачуваних змін у соціальній діяльності та її, та її позиційних структур спроби самовизначитись на основі досвіду та знань виявляється неможливим, тому що і досвід, і знання, вони виводять нас на розуміння старої позиційної структури, не дають можливості зрозуміти, що відбувається після її зміни. У ситуації проблеми самовизначення необхідно переходити від епістемологічного до онтологічного самовизначення. Ну, на малюнку ви бачите, зліва людина, яка здійснює епістемологічне визначення. Овал означає ситуацію, яка охоплена знанням. Це такий прямокутничок. Знання, воно формується десь там в іншому місці, переноситься на ситуацію. І якщо ситуація розробки знання і використання співпадають, то все йде добре, і людина розуміє, які є місця в ситуації, які в неї є здібності, яке місце для неї привабливе, і вона може його зайняти. Якщо ситуація катастрофічно змінюється і структура місць перестає співпадати зі знаннями, виникає проблема. І тоді виникає необхідність в онтологічному самовизначенні. Онтологічне, тобто побутовано на філософському вченні про те, чим є світ по суті своїй. Онтологічне самовизначення починається з вибору онтологічної схеми чи картини. Ну, їх досить багато, але складність ситуації полягає в тому, що останні тридцять років, триста років, у суспільстві поширюється природно-наукова чи натуралістична, іноді її так називають, онтологія. Завдяки цьому за останні триста років виникла зв'язка між дослідницькою діяльністю, дослідницьким мисленням та навчальним процесом.
І в основі цієї зв'язки лежить ідея знання і завдання виробництва, накопичення, систематизації та трансляції знань. Ну і, звісно, їх обслуговує ці процеси методологія. Методологія наукового пошуку. Нині відбувається перехід від ідеї знання до ідеї проєкту як засобу самовизначення у соціальній діяльності. В основі, в основі цього переходу лежить онтологія діяльності та миследіяльності. Ну, в зв'язку з тим, що самовизначення – це діяльність, раз. По-друге, в зв'язку з тим, що потрібно самовизначатись в структурі соціальної діяльності, ну, звісно, що онтологія діяльності і миследіяльності найбільш адекватні цим завдач, задачам. Другим, тобто перший крок – це самовизначення онтологічне. Ну і для мене, я рекомендую і студентам своїм, і клієнтам вибирати онтологію діяльності та миследіяльності. Другий крок – це переведення онтологічної схеми миследіяльності в організаційно-діяльнісну, в організаційну і використання її у засобу, у якості засобу управління позиційним самовизначенням. Якщо я працюю з собою, то мого самовизначення, якщо з іншою людиною, то я допомагаю і організую йому здійснювати ці переходи. Процес самовизначення, що організований в схемі миследіяльності, включає до, до себе такі етапи. Перше – це рефлексія, об'єктивація та проблемати-, та проблематизація знання, яке скриває, закриває собою суть того, що відбувається, тих змін, які виникли в соціальній структурі. Друге, це якщо ми знання скинули з себе, зняли, ми відкриті для розуміння і входимо в позицію того, хто розуміє нову позиційну структуру, що виникла внаслідок змін. Наступний шаг – це перехід від розуміння до мислення і розробка проєкту самовизначення. І наступний, останній шаг – це реалізація проєкту у дії. Результат – це усвідомлене позиційне самовизначення.
Ну, як я бачу, бачу перспективи. Перспективи – це навчання засобів онтологічного самовизначення серед громадян України, соціальних працівників та практичних психологів, які працюють з людьми, що опинилися в проблемних життєвих ситуаціях. У мене все. Дякую. Чи є питання? Питань нема. На схемі, яку ви бачите, от основні ці процеси можна визначити. Перше – це проблема самовизначення в епістемологічній формі, перехід до онтології миследіяльності, перехід у позицію, рефлексивний перехід усвідомлений, в позицію організатора позиційного самовизначення, потім рефлексія, схематизація, об'єктивація та проблематизація знання, що заважає розуміти те, що відбувається, перехід в позицію розуміючого, того, де він живе і що навколо нього відбувається. І, нарешті, перехід в позицію людини, яка розробляє проєкт самовизначення. Вона вирішує, яку позицію їй буде цікаво зайняти. Це перший варіант. Другий варіант. Вона може розробити проєкт такої позиції, якої ще не було. Це буде така інновація соціальна. І потім зайняти її. Результат – це ситуація самовизначення.
Сергій, Сергій Володимирович, а можна тут так це саме трішки нахуліганити?
Дякую за так. Да, будь ласка.
А включіть, будь ласка, цю схему.
А це Олексій тільки може включити. В нього.
Олексій, ви увімкни її, будь ласка.
Ага. Да, от.
Мені дуже цікаво, я вас слухаю і намагаюсь перевести все це на якусь людську мову, доступну моєму розумінню. І чи те, чи, то питання, чи можна це зрозуміти так? Ось внизу перше. Ось я був такий класний, чому мені вдруг стало погано?
Так.
Що ж я таке думав, що тепер мене, воно стало мені погано?
А яким я тепер можу бути? Да? Як мені треба тепер дивитись на світ?
Так.
Мабуть, треба щось поміняти. Так?
Да. Ми
Знайшов, куди поміняти.
заважають, да. Мої заважають.
Ага, то мені тепер треба те саме, думати не так, а якось інакше. А якщо я думаю інакше, то як я тепер маю робити, діяти? І якщо я тепер знаю, як мені треба діяти, то я тепер стаю іншою людиною.
Е, Загалом так, але по схемі більш структурно
Дякую. Ну, я, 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 я начебто по схемі так йшов це. Ну, якщо взагалі так, то, то я тоді розумію, про що тут йдеться.
для мене важливим є позиція того, хто розуміє.
Дякую.
Да? Він знання з себе зняв і він розуміє. От тільки після того, як він зрозумів, він, він може переходити в позицію того, хто думає та мислить.
Ага.
Цього, до цього ніякого мислення.
Дякую. Дякую, Сергій Володимирович. Все. Виключай, Олексій.